Універсальний рецепт самих смачних маринованих грибів з лимонною кислотою. Гриби у мене кіло шістсот. Помили і залили водою. Проварили хвилин п'ятнадцять, зцідили, промили гриби, промили кастрюлю і знову ставите варити. Якщо хочете, щоб були вони біленькі, варите три рази. Я варю два рази. На другий раз заливаю проварені гриби літр води, столову ложку солі без гірки, півтори столові ложки цукру і чайну ложку без гірки лимонної кислоти. Спочатку кладу половину цієї кислоти, коли все розчинилося, прибрали пінку, посмакували, як мало, додайте ще, як вам досить, значить не додавайте. Додаємо душистий перець, лавровий лист, дві гвоздички і асорті перців. Проварили хвилин тридцять, розкидаємо по стерилізованим банкам, закатуємо стерилізованими кришками. Банки перевернули догори і накрили ковдрою. Дякую за перегляд, за коментарі. Будьте здорові!